Такий вигляд мала дев'ятиповерхівка на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому після вибуху газу о 9:30 ранку. У квартирі на шостому поверсі, де він стався, вибиті вікна, зруйнований балкон, двері. Повідомлення про вибух отримали о 9:23, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. На місці вибуху працював 31 рятувальник.
Вибух без послідуючого горіння. Травмовано чоловіка і також врятовано двох людей – цього чоловіка і ще одну дівчинку. Загиблих немає. Щодо руйнувань, зруйновано міжкімнатні конструкції, балкон, вікна.
У квартирах на п'ятому та сьомому поверхах вибухом пошкоджені вхідні двері та вікна. Ніна Островська живе над квартирою, в якій стався вибух. Каже, була вдома.
Совпало с тем, что тревога, я думала, ракета упала. У меня сразу двери, осколки пошли, первые двери выбило, как бы, а те бронированные двери, нас уже ни ключ, ничего не проворачивался, и получается, что нас МЧСники уже вырезали двери.
Вибухом вибило скло у вікнах будинку навпроти.
Підкинуло, на кухні якраз була, воно як это, та я не знала, там скорее пошла лекарство пить, думаю, сейчас сердце станет.
У будинку, де стався вибух, відключили газ, воду та електроенергію. Біля багатоповерхівки працює штаб з питань техногенно-екологічної безпеки. Туди звертаються люди, квартири яких пошкодив вибух.
В межах визначення обсягу та матеріальної шкоди буде розглядатися і питання про надання матеріальної допомоги. Відділ звернення громадян сьогодні буде, завтра працювати. Мешканцям під'їзду, де квартири знаходяться в незадовільному технічному стані, можна буде знайти прихисток у тимчасовому помешканні, це готель «Турист».
Каже, за потреби відвезуть людей у готель комунальним автобусом. З власницею квартири, де стався вибух, ми поспілкувалися телефоном. Вона розповіла, тут жив її колишній чоловік.
Ми з 16-го року не живемо з ним разом. Не було йому де жити, ну, поселили його там, він жив поначалу більш-менш нормально. Потім, я так зрозуміла, він наче почав пити, він там не прописаний, ні договору оренди, нічого немає. Поки ще нічого, сказали, буде йти слідство, в зв'язку з чим був вибух. Чи це його вина, чи це витік газу був.
Травмований 49-річний чоловік перебуває в обласній лікарні. Він попросив не показувати його обличчя, спілкуватись на камеру не захотів. Сказав, вибух стався, коли він включав електрочайник. Думає, що був витік газу, але його запаху він не відчував.
У пацієнта на теперішній час діагностовано опік Верхніх дихальних шляхів, опік обличчя, опік верхніх нижніх кінцівок та спини. 15%, 3 з яких глибоких. Пацієнт наразі знаходиться в опіковому шоці. Наразі переломів не діагностовано, але скоріше всього, що ми вийдемо на клінічний діагноз струс головного мозку.
Зі слів лікаря, у відділенні екстреної меддопомоги чоловік буде добу. Потім, залежно від його стану, переведуть в інше. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки», сказала телефоном речниця поліції Віталіна Бевзенко. Відповідальність – штраф, виправні роботи, обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на такий самий строк. Олександр Сметанко, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.